Я не Можна запитання?
Як ви вважаєте, чому пан Шокін так довго йшов у відставку?
Не пускали.
Не хотілося їм.
Про це треба спитати у президента Порошенка.
Він не йшов. Його поставив Петро Порошенко.
Перед візитом до Америки відправили Шокіна у відставку, щоб отримати мільярд там доларів.
Він його на цій посаді використовував скільки міг.
Потому что он делал то, что ему скажет президент. Когда мы говорим «Шокин», мы имеем в виду президента Порошенко.
Міжнародні партнери почали вимагати відставки генерального прокурора. Це унікальний випадок.
Слухайте, ну стара людина просто, швидкість не та, розумієте.
Він, по-перше, ще не пішов, до речі, щоб ви знали. Ну, ще наказ не підписаний.
Видимо, не было политической воли, причем не его, а воли президента.
Звідки я знаю? Питайте пана Шокіна. Хворів.
Хочет президент, и больные выздоравливают мгновенно, исцеляет, как Иисус.
Українських чиновників є таке поняття приростання до крісла. І воно, на жаль, не оминує, не обійшло і пана Шокіна.
Наверное, хотелось работать.
Відставку не пішов Яценюк, я так розумію, що в зв'язку з цим не пішов у відставку і Шокін.
Він довго йшов у відставку, і його довго йшли у відставку.
Ну, во-первых, вы видели, что не было сначала 150 голосов, которые подписать.
З владою ніхто в цьому всесвіті ще не розставався просто і легко і з задоволенням.
Сегодняшняя коалиция, сегодняшней власти, да, они сами друг друга снимают, назначают, прощаются, но не уходят.
Ну, тому що його стримували оточення президента.
Це рішення про звільнення, воно більш політичне чи технократичне?
Оно политическое абсолютно. Это была болевая точка президента. Он с ней просто попрощался.
Я не знаю.
Наверное, и то, и другое.
Політичне.
Конечно, политически.
Це політичне.
Це політичне.
Суто політичне.
Політично.
Виключно політичне рішення.
Это политическое решение однозначно.
Ну, як політично.
Більш політично.
Це ритуальний куп перед поїздкою до Сполучених Штатів.
Це рішення, щоб Америка дала мільярд доларів кредитних гарантій.
Це вимога народу.
Я не готова комментировать.
Інформаційних маніпуляцій продукт.
Я думаю, що технократично.
Я думаю, що це більше було пов'язано технократично.
Та просто технократичне.
Это решение вообще не президента, а мирового сообщества.
Це клептократичне рішення.
Це правильне рішення.
Кого ви бачите замість Шокіна на його посаді?
Ну, наприклад, я.
Перша умова – це професіонал.
Це була людина системи з досвідом роботи.
Які знають цю роботу знизу.
Президент будет все равно вносить свою кандидатуру. Посмотрим, кого он предложит, и дальше будем обсуждать.
Друга, він повинен виключити поняття з прокуратури як політика.
Людину, яка дійсно завершить процес реформування прокуратури.
Погано ставлюсь до приходу лунатиків, ботаніків.
Третє – це бізнес треба з прокуратури вичленити.
Прокурор має бути політично незалежна фігура.
Четверте – це посадити трьох друзів. От тільки чиїх друзів? Це величезне питання.
Я думаю, що треба провести прозорий публічний конкурс, змусити президента це зробити.
Тільки через конкурс.
Я думаю, що Давід Сакварелідзе, Віталій Касько, вони могли бути сильними учасниками такого конкурсу.
Трудно, конечно, сказать, изобилие желающих. А кого бы я хотела, <laughs> у меня пока это не спрашивают.
Должен быть человек, который обеспечит выполнение закона, будет реально бороться с коррупцией, а не ее покрывать.
Якусь зовнішню людину, ну це особисто моє, зовнішню людину, теж професіонала, юриста.
Кого я бачу, я поки не бачу там взагалі людину, яку можна було. Із прокурорських я не бачу.
Мені важко сказати, я ще поки що не розібрався з тим, які є кандидати і хто може бути.
Щоб Укроп взявся за цю роботу, він би вичистив всі авгієві конюшні і привів би лад.
Я бачу людину, яка пользуется доверием людей.
Там треба, щоб була фахова людина.
Избран по понятным всем правилам игры.
Сьогодні за конституційні повноваження президента, і він може подати кого завгодно, я чув кілька прізвищ.
Це, в принципі, право президента.
Понятно, що це прерогатива президента назначать генпрокурора.
Саме президент має вирішувати.
Но если будет назначаться по такому же принципу, как до сих пор, то путь в никуда.
Це не моя прерогатива, це прерогатива президента.
Я хочу почути від президента, це його конституційні повноваження.
Горбатюка ми це висунули особисто вся фракція.
Це особисто я за Юрія Віталійовича Луценка.
Я буду підтримувати кого буде підтримувати, скажімо так, коаліція. Кандидатури, наприклад, Луценка, Горбатюка, Говди.